Привітики-привітики! Ось у нас кабачки, морква, цибуля, майонез. Такі кабачки. Я ріжу їх на кубики. Рецепт я вам буду також напишу в описі. Ось так порізала ще моркву. Покришила і піджарюю цибульку ось так, до золотистого, в принципі, кольору, помішуючи, щоб не пригорало, звичайно. От, це рецепт мені дала подруга, подруги мама, точніше, вони так роблять. І так, так я собі думаю, спробую. Ось я вже змішала кабачок, за моркву і жарену цибулю. Моркву я не жарила, разом з кабачком кинула. Так перемішую, звичайно, щоб все воно перемішалося і було однорідним. І ставимо варити його на сорок п'ять хвилин. Ось так кипить гарненько. Все чудово у нас виходить. Вже такий запах приємний, що навіть приємно його робити. Колочу обов'язково, щоб не пригоріло, бо може пригоріти. Ось так. Я, звичайно, роблю собі на такій температурі на дев'ятці, а потім скину на сімерочцю. Ось я вже влила олії, цукор, сіль, лимонна кислота. Ось ось сіль досипаю. От, лимонна кислота, паста м, томатна. Ось так. Майонез. Це все змішаю, перемішаю, переколочу. Такий у нас получиться соус. До, да, навіть такий доволі смачний. Ще можна додати перчику. Ну, це за смаком вже. Сіль, перець, це, звичайно, за смаком. Ось такий у нас виходить соус. Набагато світліший, бо томатна паста у мене не така, як я брала раніше. Ну, на швидкість не це. Ось так воно кипить і вливаємо, вже покипіло воно сорок п'ять хвилин, і вливаємо, щоб кипіло далі. Ось так переколотила все гарненько. І скидаю на сімерочці, воно в мене вариться, і ще накручую на сорок п'ять хвилин. І додам ще е, тоді пізніше годинки. Ставлю стерилізувати кришки і банки, поки кипить у нас кабачкова ікра. Ось простерилізувала все і ставимо, наливаємо вже в банки нашу ікру.
Така в нас красота виходить. Дуже мені зручно з цією лійкою, що в банку ставиться і зразу наливати. Це взагалі, ну, дуже-дуже класна штука придумали. Ось так. Наливаю. Я це все робила на м'ясорубці, перебивала кабачки, моркву, цибулю е, покришила в такому блендері, не блендері, як це воно, пересмажила. І тоді оце все так працювала потихеньку. Зараз покажу, як ще закручу. Ось так закручую ключом супер-пупер. І, в принципі, готово. Трошки є погратися, але дуже смачно. Ця ікра мені навіть сподобалася більше, ніж попередня. То я думаю, що ми більше будемо закривати по цьому рецепту, ніж попередньому. Свій смак дало, звичайно, смажена цибуля і морква. Взагалі, ну, дуже смачно вийшло. Мені дуже сподобалось, тому ми будемо, мабуть, закривати більше ці, з, з цим рецептом. Ну, побачимо. Так що обов'язково діліться своїми рецептами, як ви готуєте. А ми приготували ось скільки кабачкової ікри. Ось так в мене залишилося, ще хлопцям залишила, щоб покуштували і зацінили. Ось так, скільки в нас кабачкової ікри. Трошки, думаю, на зиму буде. Маленькі закрила і більші. Літрові закрила, бо в нас родина велика, то... А півлітрові таку може пригостити там батьків чи когось, комусь подарувати. Побачимо. От, так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Всім дякую, що ви з нами. І всім пока-пока. До нових зустрічей. Діліться своїми рецептами.